Як святкують Маковія на Полтавщині? У садах духмяні пахощі осінні, йде до нас медовий Маковій. Чому він медовий? До чого тут мак? Які ще назви має? Які звичаї святкування? Розкажу про Полтавщину. 14 серпня – Маковія. У християнському календарі це день семи святих великомучеників Макавеїв, а в народі його називають Маковія або Маковея. Ця назва співзвучна з назвою поширеною в українському городництві рослини з маком. Ще в народі це свято називають Перший Спас або Спас на воді. На Маковія пасічники традиційно качали мед, тому за цим святом у народі також закріпилася назва Медовий Спас. На Маковія обов'язково відвідували храм, де святили воду з криниць, мак і квіти, мед. Освячені маківки вдома клали за образи до весни, щоб розсіяти на своєму городі. Квіти засушували і на благовіщення дівчата вплітали їх до свого волосся на голові, щоб, як казала моя бабуся, не випадало. Серед засушених квітів були чорнобривці, васильки, нагідки, м'ята, сокирки, материнка, чебрець та інші. На Полтавщині свято Маковія пам'ятне ще тим, що на нього в родинах готують обрядову страву – шулики, печуть прісні коржі, затирають мак і розбавляють медову ситу, яку заливають у макітру або велику череп'яну миску. Коржі обов'язково слід ламати руками, і потім дрібні шматочки разом з тертим маком кидають у медову ситу, перемішують. У багатьох селах Полтавщини в XIX столітті освячували воду в криницях, відбувалися хресні ходи до річок, ставків, озер. Хворі повинні були скупатися в освяченій водоймі, щоб позбутися недуги. У воду також заганяли худобу, щоб, знову згадаю слова бабусі, пошесть не нападала. Від Маковія починається двотижневий Успенський піст – Спасівка, але він був найлегшим з усіх багатоденних постів для селян, бо на городах і в садах уже дозрівали плоди, які значно збагачували харчування.
Нагадаю, що новий церковний календар починає свою дію з 1 вересня 2023 року, тому Маковія наступного літа святкуватимуть 1 серпня замість 14-го. Не забудьте! Зі святом! Божого благословення всім, перемоги та миру Україні!